Насправді, е, останні два роки для нашого центру вони були дуже і важкими, і інтенсивними, але водночас і дуже продуктивними, тому що ми е, створили ряд нових, унікальних, е, крутих продуктів, аналогів, яким на ринку ну, просто немає. Наша унікальність цих продуктів і саме не скільки складу, а скільки технології їх виробництва, тому що ми, по суті, взяли і поєднали е, непоєднуване. Якщо, наприклад, говорити про наш новий продукт бору, ми поєднали дві складні форми бору в одному продукті. І це є наш ексклюзив, це є наша унікальність, бо ми володіємо цією технологією. Яку він вирішує насправді проблему? Ну, от поєднали ми дві, дві різні сполуки бору. Якого ефекта ми намагалися добитися? А насправді, от, всі ми добре знаємо, що bor використовується для живлення на ранніх стадіях вегетації. Але мало хто робить акцент на тому, що е, рослина при наборі вегетативної маси потребує цього подальшого живлення. Так от, поєднавши, одна форма бору в нас діє відразу, поглинається швидко, а інша поглинається трошечки повільніше, але діє довше. І відповідно, що рослина впродовж якогось більш довшого періоду вегетації отримує це живлення, стає більш стійкою. От. Також є цілий ряд продуктів для засобів захисту рослин, де ми таким же самим чином пішли, ми поєднали а, дві різні діючі речовини за фізико-хімічними властивостями, от, але разом з тим, які в поєднанні мають дуже е, гарні фунгіцидні властивості, пролонговані властивості, нетоксичні і так далі, і тому подібне. І ми е, також змогли, ідучи цим же шляхом, е, маючи велику віру і бажання щось створити нове, таке інноваційне, якого ще ніхто е, не робив. Е, до нас, і в нас це все вийшло. Дуже сильно пишаюся нашою командою і дуже вірю в те, що ми зможемо розробити дуже багато класних, крутих інноваційних продуктів і запропонувати аграріям універсальні рішення за помірні гроші. От.